Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми вчитимемось визначати нульове закінчення. Добрий день, малечі щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте красиво чистомовку. Хто ще не записав, запишіть число і класна робота. А далі ось таке речення. У хлібі здоров'я і сила. Подумайте, як ви розумієте це прислів'я. Отже, сьогодні ми на уроці будемо вчитись визначати нульове закінчення. Попрацюємо з підручником. Прочитаємо слова в стовпчиках. Чи в кожному стовпчику різні слова, чи то форми того самого слова. Сірий, сірого, сірому. Бачу, бачиш, бачить. Сад, садом, саду. Визначимо закінчення слів. Подивіться, будь ласка, що залишається, яка частинка слова залишається у цьому слові сталою, а яка частинка змінюється. Ий змінилося на ого, потім на ому. Отже, позначили закінчення в цих словах. Далі бачу, бачиш, бачить. Позначаємо закінчення. Нагадаю, закінчення – це змінна частина слова. Продовжуємо. Сад, садом, саду. Змінили слово сад. І що вийшло? У слові садом закінчення ом, саду закінчення у. А чи є закінчення у слові сад? Є, дітки. Таке закінчення і називається нульовим.
Отже, запам'ятайте, що закінчення може бути нульовим. Його можна визначити шляхом зіставлення з іншими формами цього слова. Нульове закінчення позначають так. Порожній прямокутничок після слова. Сад, Назар, літак. В наступній вправі ми зустрінемось із словом «затятися». Що ж це значить? Це значить вперто наполягати на чомусь своєму, упиратися. Послухайте вірш Василя Шаройка «Хитре місто». В Лондоні тумани часто, Гнат Петрович каже. Діти, хто із вас на карті нам його покаже. Подає указку Грицю, але Гриць затявся. Я не можу, бо в тумані Лондон заховався. Як ви розумієте заголовок тексту «Хитре місто»? Чи дійсно то місто хитре? Чи, може, то Гриць так хитрував, бо не знав, мабуть, де на карті знаходиться Лондон? Ну а зараз у нас з вами багато роботи. Треба визначити закінчення у всіх виділених словах. А потім визначимо, у яких словах закінчення є нульовим. Отже, Лондоні, тумани, Гнат Петрович, діти, карті, указку, Грицю, тумані, знову Лондон. Починаємо. Лондон змінюємо. Пишаюсь Лондоном, де у Лондоні. Отже, у слові Лондон маємо нульове закінчення. Далі тумани змінюємо туманами, туманах. У слові тумани закінчення «и». Далі Гнат Петрович, Гната Петровича, Гнате Петровичу. Змінили словосполучення і отримали відповідь, що і у слові Гнат, і у слові Петрович нульове закінчення. Далі були тумани, тепер туман. Чим туманом, чому туману?
Знову у слові туман нульове закінчення, хоча у слові тумани було закінчення «и». Далі. Діти, дітям, дітей. У слові діти закінчення «и». Карта, картою, на карті. У слові карта закінчення «а». Указка, указкою, указки. Теж слово указка має закінчення «а». І слово гриць. Гриць, грицю, гриця. У слові гриць маємо нульове закінчення. Отже, запишіть, будь ласка, всі слова, в яких нульове закінчення. Поставте video на паузу. Не забувайте між словами ставити коми, в кінці крапочка. Ну а зараз пограймося в слова. Дівчинка, дай рек. Що це може значити? А хлопчик відразу відгадав, що у слові крейда просто переставили букви місцями. Дайрек насправді то крейда. А роук, здогадались? Урок, правильно. Трапа. Парта. Рукач. Ручка. Докаш. Дошка. Зотиш. Зошит. Шокла. Школа. Запишіть, будь ласка, всі відгадані слова, ось вони в жовтих прямокутничках, та позначте в них закінчення. Нагадаю вам, щоб визначити закінчення, треба змінити слово. Наприклад, урок, уроку, уроком, парта, партою, на парті, ручка, ручкою, ручки, дошка, дошки, дошкою, зошит, зошита, зошитом, школа, школи, школі, школою.
Якою спільною темою об'єднано ці слова? Шкільною темою, правильно. Складіть та запишіть речення про школу та визначте у цьому слові закінчення. Поставте відео на паузу, адже вам треба записати ці шість слів, визначити закінчення, а потім ще й придумати і записати речення про школу. І знову ж таки у слові «школа» потім визначити закінчення. Зараз нам треба буде доповнити загадку словами з довідки та її відгадати. Хоч не солодкий, та дуже, який смачний. Хоч і який дешевий, проте дорогий. Сядеш обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Тож про що загадка? Про хліб, правильно. Запишіть слово загадку та визначте в ньому закінчення. Хліба, хлібом. Тож яке закінчення у слові хліб? Нульове, правильно. Наведіть іще приклади слів, які мають таке ж саме закінчення, нульове, та запишіть їх. Достатньо буде ще два слова. Ну а зараз я вам пропоную переглянути відео, а потім коротко розказати різним про те, як приходить на наш стіл хліб. Відео називається «Хліб усьому голова». Хліб святий, ти це пам'ятай. Хлібом не грайся, його не кидай. Хліб то як батько, його ти шануй. Щиро молися і хлібчик цілуй. Отже, ще ранньою весною розпочинають механізатори переорювати поля. Після цього зерно дає своє життя. Потім воно дозріває. А коли дозріло, значить, прийшла пора жнив, і комбайнери вже в полі.
Коли хліб зібрали, його сушать та зберігають у зерносховищах. А далі везуть на млини. На цьому малюночку ви бачите і стародавні млини, і сучасні. На млинах хліб перетворюють на борошно. Потім борошно просівають, замішують тісто, а потім починається етап формування та випікання хлібу. І ось він прийшов у готовому вигляді, де ми маємо змогу його придбати. Куди він приходить? До магазинів, правильно. І ще один віршик про хліб. Їж, сину, хліб, і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить. Ось таке невеличке відео. Не забудьте, розкажіть рідним про те, як приходить до нашого столу хліб. Домашнє завдання вправа одинадцять на сторінці шістдесят три. Треба скласти і записати два речення про хліб і в кожному реченні позначити закінчення у цьому слові. Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, колір веселки, як ви оцінюєте свою роботу на уроці. На цьому я прощаюся з вами, дітки. Не забудьте виконати фізичні вправи, щоб розім'яти свої м'язи та щоб мозок ваш відпочив. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі!